Польща шокована. Жителі Гданська приносять квіти і запалюють свічки, щоб вшанувати пам'ять міського голови Павла Адамовича. Незважаючи на багатогодинну операцію і підтримку сотні поляків, які прийшли здати кров, мер помер від ножових поранень. Багато людей у місті знали його особисто.
No to dla mnie to jest straszna nowina, zwłaszcza że chodziłem z nim do podstawówki.
Для мене це жахлива новина, тим більше, що ми разом ходили до школи, ось там. Я думав, що він виживе.
Myślałem, że z tego wyjdzie, no co zrobić?
Poszłam po zdjęciach.
Я просто фізично спустошена.
Jestem zmasakrowana psychicznie.
Мені дуже сумно, бо я бачила мера дуже часто.
Bardzo smutna, ponieważ pana prezydenta widywałam bardzo często.
53-річний Адамович понад 20 років був мером. У провладних ЗМІ його часто цькували за надто ліберальні погляди. Міський голова був в опозиції до влади і правлячої партії «Право і справедливість». Убивство Павла Адамовича, на думку оглядачів, ще більше розділить Польщу на правих консерваторів і тих, хто виступає за ліберальні цінності.
Faces of the opposition in Poland against the rules of Law and Justice Party, protecting courts, protecting, for example, World War II Museum.
Він був одним з облич опозиції у Польщі проти законів правлячої партії «Право і справедливість», захищаючи суди, а також, приміром, музей Другої світової війни. Він став одним з найбільш упізнаваних особистостей у польській політиці з 2015 року.
He became one of the most recognized persons in Polish politics since 2015.
Польські громадські рухи закликали людей вийти на вулиці на марші проти насильства і ненависті, але президент Польщі Анджей Дуда вирішив не організовувати марші, щоб поважати, за його словами, побажання родини вбитого мера.
Jeżeli obywatele chcą organizować marsze, oczywiście spontaniczne marsze, proszę bardzo, to jest zawsze wyraz solidarności, ale ponieważ rodzina, z tego co się orientujemy, chce, żeby zachować powagę i zachować jak najmniej w tym wszystkim polityki, w której my przecież wszyscy uczestniczymy.
Якщо громадяни хочуть організовувати марші, спонтанні марші, то, будь ласка, можуть це робити. Це завжди ознака солідарності. Але оскільки сім'я хоче, щоб було якомога менше політики в усьому цьому, ми вирішили, що не будемо організовувати жодного маршу.
Поки що невідомо, чи пов'язаний вбивця з якимись політичними рухами. За декілька хвилин до нападу Павел Адамович проводив благодійну акцію, щоб зібрати кошти для дітей, які потребують допомоги. Мер був на сцені перед тисячами людей, коли нападник кинувся на нього з ножем. 27-річний житель Гданська раніше був засуджений за пограбування банку, провів у в'язниці понад 5 років. Навіть якщо це вбивство і не мало політичних мотивів, загибель відомого опозиційного політика, на думку експертів, ще більше поглибить розкол у польському суспільстві, особливо перед парламентськими виборами, які мають відбутися восени цього року.
Супер.